Вітаю! Сьогодні буду готувати салат із крабовими паличками, класичний рецепт. Готується він швидко, а виходить дуже смачно. Спочатку займуся нарізанням крабових паличок. Беру миску, в якій буду замішувати салат, крабові палички, розрізаю навпіл і потім ще навпіл. Виходять такі чотири штучки. І нарізаю їх не такими немаленькими шматочками. З крабами закінчила. Тепер наріжу яйця такими величенькими шматочками. Переношу їх до крабів. Беру огірок, відрізаю хвостики, нарізаю такими от спочатку смужками і наріжу соломкою. Перекидаю в миску огірок, додаю кукурузку, сухарики. До речі, я їх приготувала сама, залишу рецепт під цим відео. Трішки чорного меленого перцю і майонез. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під цим відео. І перемішаю. До речі, ви можете підтримати мій YouTube канал, ставши моїм спонсором, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під будь-яким моїм відео. Так як я дуже мрію про блендер, який допомагав би мені на кухні. Погляньте, який смачний салатик вийшов. Швидко і смачно. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!